Вітаю, колеги! Мене звати Костянтин Галюк, і сьогодні в цьому відео ми розглянемо з вами лідера, да? Ми розглянемо з вами флагмана наших продаж, це гра Power Inside. Сьогодні будемо розглядати варіант, з який ми на сьогоднішній день виробляємо, який ми позиціонуємо як гру, яка є в наявності, це Power Inside три нуль. Тобто за час роботи з цією грою, це вже більше ніж п'ять років, ця гра мала декілька разів розширення, збільшення. Да? І от гра Power Inside три нуль – це гра, яка була донароджена, да, влітку дві тисячі четвертого року. І зараз будемо розглядати, що змінилось, що залишилось як є, і взагалі в цілому пройдемось по всій цій грі. Це, мабуть, та гра, про яку можна говорити дуже багато, тому що, ну, насправді, вона у нас займає, ну, більш ніж сорок відсотків продажів відносно всіх інших продуктів. А, відповідно до цього багато там і навчань, багато застосувань, багато експериментів проведено з цією грою. З цією грою нас пов'язує а, державний проєкт, да, по використанню гри Power Inside в школах Дарницького району міста Києва. З цією грою нас пов'язує робота з різноманітними, як це називається, некомерційними фондами, які працюють з розвитком людей, які працювали з, як це називається, В П О, які працювали, працювали і працюють з родинами. З цією грою у нас пов'язаний величезний проект «Сила всередини», який ми почали, який ми стартували, започаткували двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року по підтримці дітей і підлітків. Ну, тобто ця гра, яка забрала в себе і має в собі таку кількість напрацювань, таку кількість досвіду, що, ну, буде правдою сказати, що це наш на сьогоднішній день беззмінний флагман, беззмінний лідер. А, почнемо класично з запитів. З чим можна грати з грою Power Inside? Насправді, як і, мабуть, будь-яка психологічна гра, вона дає можливість працювати з будь-яким запитом. Да, від чогось матеріального, да, хочу там придбати щось, хочу там переїхати, хочу відкрити бізнес, хочу, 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 до якихось дуже таких, знаєте, емоційних моментів. Наприклад, на початку карантину у нас було майже половина запитів, це мені сьогодні погано. Там, да, ну окей, я що хочу? Ну, от хочу стабілізувати свій стан, хочу почати нормально реагувати там на ситуацію і так далі, так далі. Тобто це реально продукт, який дозволяє вам працювати з будь-яким запитом, працювати з групою, починаючи від однієї особи до ну, скажімо так, в експериментальних форматах ми працювали з великими групами там тридцять-сорок осіб. В стандартному форматі це шість-вісім осіб, це там умовна норма. Да? Це особливості цієї гри, те, що ми за допомогою психологічної гри, за допомогою, відповідно, психологічних технік, таких як там базовий контрперенос, як сказкотерапія, як ну, ще багато сюди що закладено, працюємо в такому дуже цікавому ключі. Коли мене запитують, ну от я прийду на гру, там, да, гравець майбутній запитує, я маю на увазі, да? От я прийду на гру, і що я отримаю? І у нас є така обіцянка, да, як у будь-якої гри повинна бути обіцянка, у цієї гри вона теж є. Обіцянка цієї гри наступна. Під час гри ми з вами знайдемо, далі увага, поведінку, поведінку. Тобто, що тобі треба робити кожен день, просто як алгоритмізовано, да, для того, щоб отримати бажано. Тобто не просто дію, да, яка інколи буває великою, і до неї треба ще там додумати, дофантазувати, як підступитися. А в нашому випадку з цією грою ми знаходимо поведінку. Тобто, що тобі треба робити кожен день на рівні там почистив зуби, поснідав, там, випив кави, е, я не знаю, там в обід зателефонував мамі, ще щось. Да? Ну, тобто це прямо поведінкові паттерни, які ми витягуємо з підсвідомості, і дуже класно відпрацьовуємо для того, щоб людина вже досягала своєї мети. Гра, яка класно працює і з там запитами бізнес-характеру а-ля «хочу мільйон», да, і з запитами у мене там розрив, мені треба стабілізувати свій стан або ще щось. Да. Це перша гра, яку почали використовувати наші ведучі в роботі з військовими, да, в шпиталях, в роботі з, з психологічної адаптації, і це теж один з таких дуже великих кроків, який, ну, як на мене, да, він, по-перше, да, він дозволяє ну, розширити поле вашої майбутньої практики, а по-друге, да, він ще раз демонструє можливості взагалі ігрового методу як такового. Да, якщо підійти до цього питання більш філософськи, більш так широко, да, то це от той момент, коли ми будемо про це говорити. А Давайте поглянемо, що у нас всередині. Всередині у нас традиційно, да, є інструкція. А, інструкція в, в версії три нуль. Вона, а, якщо, може, читали, чи звертали увагу, чи просто там, да, а, чули, в, в версії два нуль у нас була окрема, окрема інструкція і окремо був додаток а, з питаннями по проведенню гри. То тут у нас більш розширена інструкція. По-перше, ми об'єднали інструкцію з моделлю, з питаннями. По-друге, ми додали сюди дуже круту розширену модель працювання з запитами. Да? Ну, тобто для цієї гри це прям must have важно, да? Важливо. Ну, тобто для будь-якої гри е, запит важливий. Тут він, ну, має свої особливості, скажімо так, і всі ці особливості прописані тут з варіантами, з нюансами, все це мається тут, а також мається, безумовно, в традиційній формі відеоінструкції, які ви отримуєте як майбутній ведучий. У нас є отаке красиве оновлене поле. Я думаю, що якщо ви там цікавились нашою діяльністю, то ви бачили інше поле Power Inside. Це повністю оновлене поле. Влітку двадцять четвертого року ми зробили дуже велику роботу, ми переписали всіх героїв. Тобто, якщо ми починали а, перші варіанти, там варіант один нуль, варіант два нуль, вони були з відомими героями мультиплікаційних фільмів пострадянського періоду, американських мультиків, сучасних мультиків, трошки, ну, не древніх, а історичних мультиків, да, то за це ми постійно отримували наганяє від наших, від деяких наших ведучих. Комусь не подобався листоноша Печкін, комусь не подобався крот, який сидить під землею, комусь не подобались американські мультики. І ми пішли по дуже простому шляху. Ми взяли і переписали всіх героїв, ми перемалювали реально для цієї гри, ми намалювали на сто відсотків своїх героїв. Тобто кожен герой – це абсолютно новітній персонаж, якого не було, який не зустрічався ніде до цього, не в іграх, не в мультфільмах, не в фільмах, ніде. Тобто це повністю нові герої, які дають вам можливість працювати. Плюс, в вже оновлюючи гру, ми зробили більш розширений блок по опису героя, тому що тут теж, знову ж таки, да, по відгукам наших гравців, кому-то цього, комусь було цього достатньо, комусь було недостатньо. По відгукам. І ми збільшили кількість кейсів. На сьогоднішній день у нас двадцять героїв, кожен з яких має по десять кейсів. Тобто разом в цієї гри присутньо у нас двісті кейсів, з якими е, можна проводити гру. Ну, не можна, ви будете проводити гру, якщо оберете цю гру.
Це дає дуже великий рівень реіграбельності, тобто цікавість людей приходити на цю гру знову і знову і знову, вона дуже велика. За рахунок того, що різні герої, різні запити, різні люди за столом, різні, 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 це дає вам можливість працювати з однією грою по факту дуже ефективно. А, складність опанування цієї гри. Тут, скажімо так, а, залежить від вашого бекграунду. Якщо в вашому бекграунді є досвід роботи з запитами, якщо в вашому бекграунді є досвід роботи як е, тренера, коуча, психолога, е, якщо ви класно знаєте, що таке контрперенос, це дуже вам сильно допоможе. Е, і не просто знаєте, а ще й вмієте застосовувати. Да? Е, тобто це дуже класний, е, знаєте, ну, якщо класно, якщо у вас, е, і це дає вам легкість, якщо у вас є досвід роботи там психологом, педагогом теж клас, да? Тобто заходить все окей, тому що гра була створена в самому початку, в самому своєму ранньому етапі розвитку для дітей-підлітків, да? Тому тут педагоги мають дуже широкий, скажімо так, широкі можливості за рахунок свого бекграунду. Ось. В такому випадку опанування цієї гри буде у вас дуже легким, там чотири-п'ять, да? Ну, тобто пам'ятаєте нашу шкалу, один – це дуже просто, це там прочитав інструкцію до середини, вже готовий проводити, десять – це прям, ну, дуже складно, надо ще там вивчити на нанотехнології для того, щоб <laughs> проводити цю гру. З цією грою, якщо у вас є досвід, да, якщо у вас є бекграунд роботи з людьми, то в такому випадку для вас опанування цієї гри буде чотири-п'ять. Якщо у вас його мало, або ви на шляху до цього, да, наприклад, ви навчаєтесь зараз на психолога, на коуча, на ігропрактика, да, може ви зараз навчаєтесь або будете навчатись на нашому великому курсу професії ігропрактик, то в такому випадку буде трошечки складніше, десь там, умовно кажучи, шість-сім. Та, ну далі в залежності від ваших особистих якихось моментів, особистих пропрацювань і так далі. Так далі. А, що ще сказати? Важливим моментом є те, що ця гра у нас є трьома мовами. Тобто це українська, англійська і російська. Тобто це реально інструмент, з яким ви можете, знаходячись у себе вдома, виходити на світовий рівень, працювати з англомовними замовниками. Якщо у вас є такий е, скіл, да, якщо ви класно знаєте мову, ви реально можете виносити ігропрактику в міжнародне поле, і це дуже круто. І окрім того, що вона у нас є е, українською, англійською і російською, ви ще можете обрати працювати в фізичному форматі або в онлайн форматі. У цієї гри дуже класний, потужний онлайн-платформа розроблена.
І ви можете працювати, де б ви не знаходились, з клієнтом, де б він не знаходився. Одна умова. У вас повинен бути ноутбук і у вас повинен бути інтернет. А у нього повинен бути будь-який, насправді, пристрій, е- який має інтернет, да, і, ну, відповідно, у вас домовленість по часу, коли ви будете проводити ці, е- вашу активність. Е- ця гра, після того, як ви її опануєте, в більшості випадків, от у нас є, знаєте, як то, чим більше ми маємо ведучих, тим більше у нас грані оцього бекграунду, да, вже як ведучих. І я точно можу сказати, що люди, які активно застосовують Power Inside, їх життя змінюється. Їх життя змінюється тотально, тому що Power Inside – це дуже легкий інструмент по проведенню. Люди, які отримують швидкі результати, і вони це отримують, як клієнти отримують, да, від наших ведучих, вони приходять по, по друге, третє, четверте, десяте, і це для них кайфово. Це гра, яка має, увага, самий широкий діапазон віковий. Тобто цю гру було розроблено взагалі в самому початку для дітей від шести років. Тобто ізначальна аудиторія гри Power Inside, самої той стартової, яка народилась п'ять з половиною років тому, були діти, які переходять із садика в школу. Потім вона розвивалась до підлітків, потім вона розвинулась до дорослих, потім вона змінювала декілька разів кількість кейсів, потім вона отримала оцей варіант Power Inside три нуль. Це все було потім. Але на початку це були діти шість років. На сьогоднішній день це реально єдина гра, яку я знаю, отак без пафосу, да, яку можна, з якою можна працювати з дітьми від шести до там, вісімдесяти шести. А, тобто, по факту, з любою аудиторією. Це інструмент, який класно підходить для роботи батьки з дітьми. Якщо є конфліктна ситуація, не дай Боже, якщо є якісь там, знаєте, оці вікові моменти в зросління, да, підлітків, і, відповідно, да, це впливає на відносини. Це класні, класний продукт для роботи в родинної терапії, да, коли там е, е, чоловік, жінка трошки побила горшки, треба там щось налагодити. Насправді дуже, дуже міцний клей для е, цих всіх інструментів. Це при цьому класний інструмент для під, розвитку підприємницької діяльності, для того, щоб побачити, які можливості є, як розвиватись в тому чи іншому напрямку, що робити кожен день для того, щоб грошей ставало більше.
Да? І це дає вам дуже широкий, широ, широченний прям, да, платформу для роботи. Ця гра вже має дуже велику кількість і, скажімо так, ну, нагород, можна це було громко сказано, але вона вже десятки разів була учасницею міжнародних наукових конференцій. Вона присутня майже на всіх фестивалях, які проводяться на сьогоднішній день. Да, це ця гра, яка пропонується на самому величезному кількості країн. Да, тобто на сьогоднішній день у нас більше ніж тридцять країн охоплені нашими іграми, і от це Power є, якщо у нас є ігри, наприклад, в яких там, ну, нема активації особистого бренду, а є е, страни, в яких є, то от Power є крізь, де є наші ведучі. І це дає, повторюю, вам дуже великі можливості для роботи. Це дає вам можливість швидко включитись. Це дає вам можливість дуже активно співпрацювати з діючими ведучими. Тобто, якщо приходить запит, наприклад, на проведення великої масової гри там на сто людей, на десять, двадцять, тридцять столів, е- ну, складно нам підібрати буде іншу гру, яку ми можемо провести на таку кількість. А Power дає нам, нам такі можливості. Тому не зволікайте, досліджуйте, будуть питання, пишіть, записуйтесь на консультацію. Ми особливо е- радісно відповідаємо на запитання, на реальні живі запитання, які ви нам ставите, і з задоволенням підготуємо вас для того, щоб ви проводили цю гру в своїй практиці. Пока-пока.